А сьогодні 5 жовтня 2025 рік. Я ось вийшла на свій город, хочу для себе зняти, що в мене такого цікавого є 5 жовтня. Ось інжир. Це такий, бачите, інжир, уже високий, десь 3 метри на зріст. Це ж перший урожай в цьому році. В минулому році було 4 урожаї, починаючи з червня місяця, десь через кожних 3 неділі. А це ось перший урожай 5 жовтня, дивлюся, так можна вже зривати. Бачите, які. Оце такий красень. Далі це така хурма у мене є, вже так теж підросла, була маленька. Ну, потім помідори. Помідори це у всіх є. А от, ну, гарбузи. Ну, але ж помідори я перший раз садила в цьому році сама. Потім картоплю я викопала, вже посадила 10 кущів, щоб подивитися, як вона росте і що з неї буде. Теж перший раз посадила. І гарбузи. Дивіться, які в мене гарбузи. Посадила три насінинки таких, щоб подивитися, як вони будуть рости. І ось повиростали такі гарбузи, там ще більше. А листя таке здоровенне, дивіться, яке здоровенне. Це так раз, два, три, чотири вздовж. Оце п'ять, шість, шість моїх телефонів, так, якщо в довжину. Оце таке здоровенне листя. А потім ось, ой, бачите, які насчитала десь вісім штук таких, а може навіть більше. Що я буду з ними робити, ну, не знаю, щось буде. А от далі брюссельська капуста. Ну, це єдина рослина, яку я сажу раз в 3 роки чи в 2 роки. І те, що я вмію робити, це такий вже в мене досвід є з брюссельської капусти, тому що вона дає мені урожай цілу зиму. От. А так, в принципі, остальне я садила, можна сказати, перший раз. Даже ті ж кабачки теж садила перший раз. От, так що це така слива. Ну, в принципі, все, що можна показати. Ну, коротше, вже стала в цьому році більше садити. То крім фруктів і брюссельської капусти я нічого не садила. Це вже буду знати трохи.